Друзі, всім привіт! Сьогодні я дуже рада вас бачити на нашій новій зустрічі. І ми продовжимо з вами говорити про себе, про себе в контексті життя в Україні, в контексті тих усвідомлень, які до нас приходять прямо зараз, в ці часи. Ми будемо говорити про свої потреби і про потреби інших людей. Ми будемо говорити про те, як зробити своє життя і життя інших трошки щасливішими там, де ми є, і розуміючи, що ми впливаємо на те, як змінюється світ навколо нас. Я вас вітаю, і сьогодні ми продовжуємо, тому що ми з вами говоримо в контексті блогу «Нова Україна, нова ти». І в цьому блозі ми говоримо з вами про те, як, як, ну, як, як я себе відчуваю там, де я є. І сьогодні ми будемо говорити про безпеку. Так, пам'ятаєте, ну, є певні потреби, не тільки українців, взагалі людей, але зараз такими найбільш поширеними потребами, які відчуваються і які проявляються от в задоволенні, хочеться задовольнити ці потреби для українців, це є потреба в безпеці, в повазі і в відчутті того, що вони впливають на щось, тому що це допомагає перебороти тут, ну, бо навіть не перебороти, а зцілити ту травму, яку українці зараз проходять а, під час війни. І ми візьмемо з вами контекст безпеки, будемо говорити про безпеку і е, подивимось на безпеку з різних сторін. Ми подивимось на те, як реагує наш мозок, як мозок ідентифікує безпеку. Це все не за сьогодні, це все в процесі, так? Тому що, пам'ятаєте, у нас лише п'ятнадцять хвилин, а перші десять хвилин це ми працюємо, розмовляємо, відчуваємо себе, відновлюємо контакт із собою, вчимося бути присутніми тут і зараз, відчувати себе, а потім ще там дві-три хвилиночки і буде молитва. Хто захоче, залишиться, хто ні, тоді зустрінемось на наступному е, уроці, <laughs> на наступній зустрічі, де ми продовжимо е, наші бесіди щодо е, тих аспектів, які зараз, ну, дуже важливі. Я вважаю, що ці аспекти дуже важливі для України, тому що в нашій країні так прийнято дивитися на якісь дії, на, які, на матеріальні якісь речі, але зараз дуже сильно фонить психологічно-емоційний стан а, всіх людей, всіх, всіх, хто живе в Україні, всіх, хто виїхав з України. Тому наша задача з вами навчитися підтримувати себе для того, щоб виводити себе на нормальний психоемоційний стан в даних умовах, а також вчитися знаєте, ну, бути присутніми в тут і зараз. Це наша задача на, на зараз. І е, сьогоднішні наші розмови почнуться з такої невеличкої техніки. Я буду брати багато технік з цієї книжечки. Зараз я вам покажу. Ага, не, не показується. Окей. Шарі Геллер, терапевтичне присут... ну, терапевтична присутність. Ця книга, вона більш для терапевтів, але тут є декілька таких класних а, технік, які допоможуть нам саме в контексті безпеки а, трошки допомогти собі а, віднайти опору прямо зараз. Тому сьогодні ми починаємо з вами з техніки. І я вас запрошую відчути себе там, де ви є. Будь ласка, зробіть вдих і видих, не поспішайте нікуди. Віднайдіть для себе прямо тут і зараз, там, де ви є, якесь місце і ту позу, яка вам буде комфортна. Спробуйте відчути, що потребує ваше тіло прямо тут і зараз, в контексті того, що ми зараз з вами спілкуємось, в контексті вашого дня. Спробуйте робити вдих і видих і відчувати, дивитися навкруги і розглядати все оточуюче вас, вас і зрозуміти для себе, де вам, саме вам, зараз буде комфортно і безпечно. І я вас запрошую зараз прийняти ту позу, яка вам подарує трошки більше безпеки. Займіть цю позу. Тобто для когось це присісти, для когось це розслабитися, для когось це просто спертися на стіну або там на, можливо, там десь на підлогу якось опору відчути. Для когось це скрутитися, для когось це натягнути простирадло або там, ну, одіяло, та ковдру натягнути, накритися, можливо. Можливо, комусь зігнутися, можливо, комусь треба обійняти себе, можливо, комусь треба просто стати і побачити людей навколо себе, щоб було безпечніше. Тобто спробуйте прямо зараз, не поспішаючи, обрати ту позу, в якій ви себе відчуваєте безпечніше. Прям виділіть на це час. І я пам'ятаю, що коли почалася війна, я тоді була в місті Суми, я якраз приїхала двадцять третього лютого, приїхала в місто Суми, це моє рідне місто, до батьків приїхала в гості. От, і двадцять четвертого почалась війна, і я пам'ятаю, що моєю першою реакцією щодо безпеки це було взяти ковдру таку важкеньку, я її на себе накривала, ось так, себе накривала нею. І прямо в цій ковдрі я ходила по хаті, тому що мені було дуже страшно. І я собі так допомагала. Тобто моє тіло потребувало ось такої от прям важкої ковдрички на собі, тепленької. Тому, будь ласка, спробуйте відчути те, що потрібно зараз вам. Робимо вдих-видих. Коли ви віднайшли цю позу, спробуйте просто подихати. І зараз з вами дихаємо повільно, не поспішаючи, ось по правилу п'ятірочки. Вдих, видих, не поспішаючи. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих і видих. Так, і потрошку вирівнюємось і спробуйте знайти певну опорну позицію для себе зараз. Після цієї пози спробуйте віднайти якусь опорну позицію. Можливо, комусь треба спертися там на стіл руками, можливо, комусь просто треба стати на підлогу ну, комфортніше. Можливо, треба на щось спертися. Віднайдіть для себе ось цю позицію опори. І пам'ятайте про те, що коли вам потрібно ось відчуття такої внутрішньої безпеки, тому що насправді відчуття безпеки – це такий терапевтичний <laughs> процес, який ми можемо собі подарувати для того, щоб ну, внутрішню безпеку для себе вибудувати. Угу. Тому що ми очікуємо безпеку, можливо, від зовнішнього середовища, і зараз ми будемо говорити про те, що ми очікуємо щось там від сім'ї, від школи, від держави, і це норм. Але насправді ми свою внутрішню безпеку вчимося генерувати самостійно під час ось таких терапевтичних вправ. І ось ця вправа, вона буде вам, ну, можливо, знадобиться десь, якщо ви відчуваєте тривожність підвищену, якщо ви хочете якось собі допомогти, будь ласка, пам'ятайте, віднаходимо місце, де ми можемо зайняти якусь комфортну для себе позу, безпечну. Угу. Дихаємо, дихаємо і потім відновлюємо опори. Тобто дивимось, як я можу собі допомогти, знайшовши опору в зовнішньому світі, в зовнішньому середовищі.
Запам'ятали. Окей. І сьогодні, є, на минулому, <laughs> на минулій зустрічі, чомусь я хочу називати це уроком, але це ж не уроки, <laughs> тому що я ще веду уроки окремо, так? Але на минулій зустрічі ми з вами говорили про те, що наскільки важлива безпека для людини, і ну, ми, ми не те, що говорили про це, я просила вас написати в коментарях, що для вас означає безпека. Тобто це як, це які прояви, да? Це коли ви відчуваєте себе в безпеці. Тобто я відчуваю себе в безпеці, якщо що відбувається, коли я маю що, коли я бачу що. І от ви, будь ласка, якщо є можливість, і якщо ви не прописували, пишіть це зараз в коментарях. І сьогодні ми з вами ще на одній такі, на одному аспекті зробимо акцент, тобто безпека взагалі це дуже таке, ну, обширне поняття. І вона буває різних типів. Ми будемо дозаповнювати цю табличку, це тільки початок. Ось це те, що написано, це тільки початок. Ми будемо покроково її дозаповнювати. І от сьогодні зробимо акцент на, на аудіальній безпеці. Що це значить? Що це значить аудіальна безпека? Коли ми живемо в сім'ї, в, коли ми йдемо в школу, коли ми живемо в державі, то для того, щоб м, наше тіло і ми всі як особистість відчували, без, ну, відчували безпеку, то м, є такий напрямок, як аудіальні канали, так? Тобто ми через якісь звуки, через якісь а, ну, вібрації, так, слухові, ми а, відчуємо, відчуваємо або безпеку, або небезпеку. І від цього, ну, тобто, якщо ми почули якийсь звук, який нам, наприклад, нагадує травматичну подію, так, як вибух або ще щось, то, звичайно, наше тіло реагує як на небезпеку. Коли ми чуємо, наприклад, добрий, лагідний, спокійний голос, то цей голос, ну, тіло наше реагує на цей голос як на заспокійливе. І я вас зараз запрошую, от сьогодні на, на нашій зустрічі, подумайте про себе, що для вас, для вас є аудіальна безпека в контексті сім'ї, в контексті школи, в контексті держави, і що для вас є аудіальна небезпека. Тобто, що, які звуки, які ну, прояви такі аудіальні в суспільстві, вони змушують вас, ваше тіло реагувати як на небезпеку. Спробуємо це зараз відчувати. Ну, і я зараз, ну, я, я вас Попрошу так себе, знаєте, знову ж таки, повернутися до себе. Те, що я роз-, розкажу, ну, або розкажу про себе, це моє. Ну, якби це про мене. А у вас буде свій досвід. Будь ласка, пишіть про нього. Чому? Тому що от також в цій, в цій книжці мені дуже сподобалось, як є там науковець, який пише, Літауер, він при-, пише, що для присутності от в контакті є необхідним спроможність усвідомлювати власний внутрішній досвід. Тобто ми тут з вами вчимося усвідомлювати власний внутрішній досвід. От тому я прошу вас звертатися до себе, не тільки слухати, що я кажу, а й звертатися до себе. Ну, от, наприклад, аудіальна безпека для мене, для мене це є, наприклад, мелодії, які я люблю слухати, які я обираю. Якщо на вулиці хтось голосно включає там магнітофон або в поїзді там хтось забув навушники і починає дивитися відео онлайн без навушників, і він дивиться ті відео, які мені некомфортно, то моя психіка на це реагує як на небезпеку. І я дуже дратуюсь, тому що через це я відчуваю порушення моїх кордонів. Безпека – це завжди про дотримання кордонів чи недотримання кордонів. І ось аудіальна безпека для мене – це коли я обираю, наприклад, яку музику мені слухати е, вдома, в сім'ї, щоб, наприклад, не вмикали голосно, там, наприклад, якщо батьки там, або сестри, браття інші члени родини не вмикали занадто голосно, наприклад, музику. Діапазон гучності також впливає. А, далі, крики в сім'ї впливають, коли сварки. Тобто це небезпека, так? Це твої кордони порушуються. А, далі, а, в школі, знову ж таки, голос вчителя говорить про твоє відчуття безпеки або небезпеки. Тобто те, як говорить з тобою вчитель, впливає на твоє почуття, ну, на, на твоє відчуття безпеки прямо зараз. А, далі. На рівні держави, на рівні держави а, також аудіальний підхід, ну, треба враховувати те, що е, коли а, людям дається інформація або там а, якась, і вона націлена на те, щоб впливати дуже сильно емоційно, то це також, ну і ця інформація говориться там страшним якимось голосом, там новини або ще щось, то ось е, тембр голосу е, в, в телебаченні і так далі, він впливає.
І ось це говорить про безпеку або про небезпеку. Будь ласка, напишіть про вас, прямо тут в коментарях. Ми зробимо потім табличку, що таке аудіальна безпека або небезпека для людей. Наприклад, на вулиці, да, там їде а, автомобіль дуже голосно. Це потрібно зі сторони держави контролювати. Якщо йде там якісь, ну, дуже часто там літають мотоцикли там, або ще щось, це шум, це має держава контролювати. Далі, якщо на вулиці вмикається голосно якась там, ну, якась, якісь пісні, і люди не запитали інших людей, чи комфортно їм буде так, це має контролювати держава, тому що це аудіальна небезпека. Тобто люди, людям, ну, лю, кордони людей через це порушуються. І нам потрібно про це, про це думати. Так що, коли ми голосно говоримо, коли ми кричимо, коли ми... Ще один момент, аспект, це, ну, мати. <laughs> Ну, я маю на увазі матюки, як це сказати правильно українською. А, ну, я розумію, що зараз, ну, зараз вже це всі, майже всі на такому стресі, що, ну, на жаль, дуже часто можна почути а, матюки на вулиці. І бували моменти, коли ми просто сидимо в кафе, і заходять, ну, тінейджери, і вони дуже голосно матюкаються. І це, це має регулювати держава, тому що при цьому порушуються мої кордони. Я за це, ну, не платила, я це не обирала. Я обрала кафе, в якому, ну, я обираю безпеку. Так? Зі сторони держави, коли йдуть матюки, це йде, ну, якби агресія. Навіть якщо це не на тебе, навіть якщо це між словами, це все одно агресія. Тобто людина, яка сидить і чує ці матюки, якщо вона не обирала це слухати, якщо вона не сама в тій компанії, не в закритому там якомусь приміщенні, де вони самі це обрали, і хай там що хочуть, то роблять. Ні, а якщо це, ну, соціальний простір, там кафе, люди прийшли відпочивати, і вони не обирали це, то матюки – це порушення, аудіальне порушення кордонів людини. Це агресія, і це має а, також контролюватися державою законодавчо, на законодавчому рівні. Тобто ось такі рамки потрібно вводити для того, щоб аудіальна безпека людей в Україні зростала. Це є важливим аспектом. Ми будемо ще про це говорити. А, ось такі приклади я привела, а ви напишіть, будь ласка, про себе. І сьогодні давайте ми зараз помолимось. Якщо ви готові, то я вас запрошую до молитви. Якщо ви не готові, вам некомфортно, то, будь ласка, до зустрічі тоді наступного разу на наступній нашій зустрічі. А зараз ми з вами помолимось про те, щоб, ну, Господь просто відкривав для держави, для влади Як правильно врегульовувати, ну, врегульовувати ось ці аспекти, коли, ну, коли навіть аудіальна безпека, вона важлива, тому що від того залежить наш емоційно-психологічний комфорт проживання в Україні. Для нас, для, ну, для мене, я буду казати про себе, для мене це важливо. Що про мене говорять, як про мене говорять, чи, наприклад, людина може підійти просто і, ну, скажімо так, послати тебе, і ти такий, ну, ми про це будемо також говорити, будемо у нас ще case study, будемо розглядати кейси певні, що ти відчуваєш, як ти відчуваєш. Тобто це аудіальна безпека, її, про неї потрібно піклуватися, і в, в ці аспекти треба вносити рамки, які має контролювати держава. Тоді людині буде безпечніше і комфортніше проживати в Україні. Тому давайте помолимось зараз про це і віддамо це в руки Господу. Господь Боже, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти даєш мудрість, Боже, нашим управителям держави, Господь. Ти даєш їм мудрість і сили, Господь, і розуміння, Боже, того, як робити життя в Україні кращим, Боже, як контролювати, як врегульовувати певні аспекти життя. Боже, я також прошу Тебе за кожного жителя України, Боже, хай прийде це розуміння, Боже, що те, як ми говоримо, те, що ми говоримо про людей, те, як ми себе поводимо, те, як, як ми порушуємо чи не порушуємо кордони, Господь, це впливає, Господи. І я дякую Тобі за те, що Ти відкриваєш, будь ласка, відкривай, Господи, кожному з нас очі серця, Господь, на розуміння своїх кордонів і на розуміння кордонів іншої людини, для того, щоб е, бути спроможними робити нашу країну більш безпечною для всіх і кожного з нас. Господь, я прошу Тебе про Твій мир, Господь, наповні нас, наповні наші серця, роби Україну, Боже, мирною, благословенною, безпечною країною для життя, щоб кожен, хто сюди повернеться, кожен, хто тут живе, відчував дійсне забезпечення безпечних умов проживання в ім'я Ісуса Христа. Господь, я також проголошую перемогу України в ім'я Ісуса Христа. Боже, я проголошую розпад Росії в ім'я Ісуса, Господи, якщо на те є воля Твоя, Боже, я просто кажу, що Росія вже розпалася в ім'я Ісуса Христа. Безпечно для кожного з нас. Я проголошую, Боже, що Україна – це Твоя держава, Твоя країна, і я дякую Тобі, Господь. Хай, хай перемога України прийде, Боже, від Тебе. І я благословляю, Боже, всіх тих, хто зараз, ну, хто зараз боронить Україну, хто зараз працює на благо України, хто зараз, ну, просто всім серцем своїм стоїть за Україну, Боже. Я благословляю тих людей, Боже, хай серця і, і справи тих людей будуть благословені, благословені Тобою, Боже. Просто нашу владу благословляю, Господь. Давай мудрості, Господь, і тримай їхні руки, Боже, під час цієї, ну, цієї війни і, і потім, Господь, для встановлення миру в країні, для відродження країни, Господь. Я благословляю, Боже, хай ті, хто працюють на благо України, будуть благословенні. Ті, хто не працюють на благо України, просто я забороняю їм приймати участь у, і впливати на долю України надалі, в ім'я Ісуса Христа. Ті, хто дійсно, Боже, всі служби, ну, всі спецпідрозділи, Господь, які працюють на благо України, Боже, просто підтримай їх, Боже, благословляємо їх кроки, Господь, всі ті спецоперації, все те, що необхідно зараз, щоб було зроблено, Боже, хай буде під Твоїм покровом, Господь. Ті, хто працюють не на благо Україні, Боже, хай тікають з України в ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови Україну. Слава Тобі і хвала, Господь. Амінь. Дякую вам, друзі, трошки затримую ще час. Ми навчимося в п'ятнадцять хвилин влазити. Вибачте, будь ласка, за те, що вас затримую. Дякую вам, благословенного дня. Пишіть свої а, молитовні потреби також, ми будемо за них молитися далі. Дякую, до зустрічі.